Кухня. Газовый счетчик. Ну, це раз. Санузел. Тут сад, сад, черешня, вот. Там ви- э, яблони. Вот. Антоновка еще старая. Потом слава победителю. Сливы. Вот яблоня. Не знаю, яке название. Там вот яблоня дальше Макинтош. Вот. Ну и дальше тоже пішов такой типа садок. Садок пішов. І за садком опять ще один огород. Это первая комната. Вот. Первая комната. Первая. И вот. Сейчас, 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 сейчас. Вторая, вторая. Вторая комната. Вторая комната. Все. Ну, сільська хата. Скриня. Диван. Кровать, перини, подушки. Все. А, шкаф. Тут пасіка ось. І от починається огород. Це все. Ну, воно вже позаростало трохи, звісно. От. А тут ліс, ліс такий. За лісом поле. От. А вот это бувший город. Вот. Нужно, нужно його, конечно, приводить в порядок.
Ну, ось що ми вийшли на дворі, на вулиці, да. Ну, подвір'я все заросло. Все заросло. Там видніється будинок, антена на спутнику. Так, ось о, повіточка. Стовп електричний, напруга підведена до будинку. Є ще й газ. Так, ну, все. Так, ну ось о, будинок заросший, там криниця видніється. Там ззаді повіточка, да. Ну, оце вход у нас тут такий. Открив я. Открив я двері, ось, о, да. Ну, в будинку газ є, світло є, ну, зараз під, відключено. Ну, це, можна сказати, сіни. Сіни. Пол тут в поганому стані. Ось, сіни, виход на гору. Виход к- на- не тече. Ось якась комора. Зараз знайду фонарика. Ось посвітить. Так, зараз знайду фонарика. О, ось у нас комора така. Комора. Ну, будинок, понятно. Тріщини, але він, він в нормальному, в принципі, стані. Ну, пау- паутиння давно не жили. Щотчик колись був тут, видно, на дворі треба знайти. І ось о, кімнати у нас, кімнати. О, в кімнаті одна така лежанка, лежанка, ось така грубка, грубка в грубки, грубки оце газове опалення. Ось о, газ у грубку, підведений газ. Да, вікна, вікна в нормальному стані. Висота десь два, два п'ятдесят. Пол, пол який? Пол доски, доски, тут доски пол. Ну. І друга кімната. І друга кімната. Дві кімнатки. Дві кімнатки. Дві кімнатки. Получається, оця наче як кухня, а друга просто одна кімната. Ось о, щотчик у нас.
Щотчик є, опломбований, все нормально. О, витяжка, да. Це у нас тут, виходить, була типа кухонька. Кухонька. О, сам будинок, е, сам будинок глин, глинобитний, глинобитний, глинобитний. Ще не валиться, не валиться, нормально. Так, де в нас щотчик на світло? О, на, найдемо зараз. Ну, поки все. Значить, це в нас висока тридцять три, у Рокитно, у Рокитно, у Рокитно. О, будинок знаходиться, знаходиться в самому Рокитно, біля залізничного переїзду. Залізничного переїзду, десь кілометр до залізничного переїзду. Ну, заросший будинок, заросший, давно ніхто не жив. Сам будинок, воно, криницю ми тільки що бачили, вхід там. Да, є тут напруга, є, є газ, все є. Ну, якось походимо тут трошки. Подивимося. Хазяїн не, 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 не рубав тут нічого. Ну, дойти до будинку важкувато так. Так, ну сам будинок такий глинобитний будиночок. Ось видно, що газ, ще й щотчик є. Щотчик є, да. О, це повіточка. Ну, повіточка така нормальна, жива. Жива туалет, туалет. Ще одна береза. Ну, сам будиночок, ну, геть заросший. Криша, криша не тече. О, криша не тече, да. Там далі должен бути город. Город. Зараз ми цей город попробуємо подивитись. О, якщо дойду. О, все. Це так виглядає ззаді будиночок, так. Ну, попробуємо дойти до городу. До городу дойти. О, хащі тут конкретні, так. О, сам город починається, починається звідси. Все.
Ну, все город. Це так виглядає. О, город посо- посіяна соя. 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 Це такий участочок. Ну, город в нормальному стані. В нормальному стані. Ось січкарня тут. О, це все таке до будинку відноситься. О, попробуємо назад.